Вітаю вас на каналі warbanda. Нарешті мені в руки попала ось ця коробочка «Степові піші воїни». Коротше, всі ми знаємо, що за цією довгою і незвичною назвою ховаються просто-напросто піші роханці. Ця картинка мало нам що показує і погано дає зрозуміти, що саме лежить в коробочці, бо дуже темно, трошки дизайнер перестарався. Але в будь-якому випадку всередині цікаві солдатики, тож поїхали. Отже, що нам намалювали на коробочці? Light Alliance, Світлий Альянс, масштаб 1 до 72, 48 фігурок, 12 поз і сет 3. Не знаю, що це означає, напевно, треба чекати ще двох наборів піхоти. Дуже на це сподіваюся, бо дуже люблю ось цю фентезійну лінійку від Альянса. І що нас чекає всередині? Я позбувся кулька, бо він неприємно шелестить. І тут у нас 4 літніки з людьми. Візьму один. І 2 літнічки зі зброєю. Теж залишу один, щоб детально його роздивитися. Ну, але давайте почнемо з найцікавішого, з фігурок. Відразу скажу, що цей unboxing буде такий незвичайний. Я не буду відрізати цих солдатиків, тому що хочу зняти ще кілька unboxing. До мене приїхала не лише ця коробка. Але давайте все роздивимось і перше враження – вау! Мені попався дуже чистенький наборчик, я не бачу великої кількості облоїв. Вони просто як цукерочки. Дивіться, в нас є... О боже, це зразу дівчинка. Коротше, ми попали на дівчинку, яка зарубала злого недоброго назгула. І вона має довгу косу, вона має кольчугу, вона має цицьки, вибачте. Так, по ній зразу видно, що це дівчинка, щоб ніхто не помилився. І в руку ми їй можемо дати і прапор, і меч, і будь-що, і спис. Коротше, дуже велика варіативність, можна зробити з неї командирку пішу, дати їй прапор, це буде крутий прапороносець, можна дати меч, якщо вам потрібно саме. Боже, я забув, як її звати. Коротше, ота дівчинка з Володаря Кілець, вона просто чудово виглядає. Ну і так само в нас є велика кількість воїнів, яким теж можна дати різну, різну зброю. Чудова скульптурна робота на щитах. Дивіться, які коники. Просто о, тут навіть дивіться, текстурка досочок. Доски мають таку текстурку дерева, дуже яскраво. Тут у нас теж якийсь щит покоцаний, просто простий. Тут у нас теж видно текстурку дерева, заклепки, дуже класно. Тут у нас дядько стріляє, як Джекі Чан з лука. Не як Джекі Чан, як якийсь цей американський індіанець, не знаю. Ну, але круто, виглядає круто, маленький щит, дуже-дуже відповідає легкій піхоті. Так, тут у нас є дядько крутий, дивіться, який крутий пегас на щиті. Просто бомба. Скульптурна робота, знову ж таки, я можу помилятись, але я більш ніж впевнений, що це робота Антона Дербілова, того самого знаменитого скульптора, який загинув на українській війні, українсько-російській війні від рук окупантів. Смерть російським окупантам. Це та хвилинка, коли я хочу вам сказати, закиньте на русоріз, закиньте донат фондам, яким ви довіряєте, допомагайте вашим друзям, родичам, які зараз на війні, і все буде Україна. Ну, але давайте подивимось далі на солдатиків. Дивіться, які вони красунчики. Ну, просто, просто цукерочки. І всі вони, бачите, мають порожні руки, тобто їм в руки можна щось дати. Дуже хороша робота, дуже чистенька робота не тільки скульптора, але і людей, які це все відливали в пластику. Дуже, дуже сочна коробочка. Сочні солдатики. Ну і тепер ось цей літнічок. Я би сказав, цей літнічок має теж таку собі певну особливу вартість, тому що тут, дивіться, чудові роханські щити. Якщо би ви конверсили якісь коробочки вікінгів або ще щось, то прошу дуже, дав йому такий щит, і це вже готовий роханець. Або якщо взяти, наприклад, кавалерію, мені здається, візантійську і дати їм такий щит, то вже зразу у нас роханець виходить. Чудово, чудово, чудові варіанти для конверсій. Хто не знає, то фігурки 1 до 72 теж чудово можна конверсити. Мечі. Ну і мечі це теж, дивіться, це оці типові мечі Рохана. Такі спеціалісти від історії, напишіть, яким історичним періодом надихалися автори, але це він, це той меч. Дуже-дуже класний. Ще у нас є сокирка, ще у нас є булава, ще у нас є ще одна сокирка, луки. У нас є луки, і у нас є ось чудовий такий шестипер. Він 4 має тих пера, але це така булава. І у нас є ось цей бойовий молот, коротше. Дуже прикольна штука, дуже-дуже сочний. Оця штучка дуже прикольна. І, до речі, списи, зверніть увагу. Списи дуже непогані. Вони товстенькі. Це, хтось би сказав, вони затовсті. Це, власне, оця штука, про що я кілька разів розказую, що в залежності від масштабу деякі речі трошки, трошки роблять грубше, ніж вони мають бути, для того, щоб вони не гнулись, не ламались. І тут теж, дивіться, чудові є наконечники, є ось ці тильні. Я забув, як називається, це не наконечник, але це такий от декорчик металевий з тильної сторони списа. Дуже прикольно. Ну, мені подобається, чесно скажу, наборчик дуже прикольний. І якщо раніше армія роханців була така трошки недорозвинена, бо там була тільки кінота, що, мені здається, трошки беково, але насправді бракувало піхоти, то зараз можна цілком спокійно зібрати собі армію Рохана на якісь варгейми ваші настільні, і це буде дуже-дуже класненько.
Ну а під кінець хвилинка самореклами. Хочу розказати вам про свій eBay магазинчик, де я продаю різні свої солдатики. Зазвичай я там продаю пофарбовані солдатики, які я вже не використовую в своїх варгеймах, але інколи я продаю там надлишки своєї колекції 1 до 72 і не тільки. І якщо вам цікаво придбати таку коробочку, якщо ви живете в Євросоюзі або десь у світі, то запрошую на мій eBay. Ви не лише придбаєте собі цікаву коробочку солдатиків, але й підтримаєте фінансово мій канал. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, вам так само сподобалась ця коробочка, як і мені. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!